Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, обстрілів всієї території нашої держави з різного типу озброєння, на землі або в ній лишаються залишки боєприпасів або навіть нерозірваних снарядів. Зокрема, Донеччина залишається одним із найнебезпечніших регіонів. У Д С Н С розуміють, постійне нагадування правил безпеки у разі виявлення підозрілих предметів – необхідність. Так, днями рятувальники вийшли на вулиці Покровська та нагадали громадянам алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечного предмета.
Проводимо рейди, що таке вибухонебезпечні предмети, як поводитися себе, якщо ви їх побачили, і що потрібно знати. Я вам зараз роздам листівочки, ви їх почитаєте. Таким предметам не підходимо, не чіпаємо, не розбираємо. Відходимо на безпечну відстань та, та телефонуємо сто один.
Донеччина наразі дуже забруднена небезпечними знахідками. Вибухонебезпечні предмети становлять серйозну загрозу для громадян. При виявленні будь-якого підозрілого предмета не чіпайте, не штовхайте, не розбирайте. Відійдіть на безпечну відстань та негайно викликайте піротехніків Д С Н С за номером сто один.
Будь-який контакт із підозрілим предметом може коштувати вам життя, застерігають рятувальники.
Вибухонебезпечні предмети можуть бути заховані в іграшки, футбольні м'ячі, коробки з-під цукерок. Тому все, що незнайоме, не ваше, не треба брати. Можна отримати травми або загинути, на жаль, якщо брати в руки підозрілі предмети. Для цього є спеціалісти, піротехніки, які мають право на виконання таких робіт.
Вибухонебезпечні предмети становлять загрозу життю людини та оточуючих. До них відносять артилерійські снаряди, реактивні та інженерні міни, авіабомби, детонатори, ручні гранати, набої різних видів. Їх можна виявити на землі, у лісі, на полі після розмиву ґрунту дощовими водами, а також на дні річок. Будьте уважними та не наражайте себе на небезпеку.